ні нині непросто хлопці живуть подекуди в важких умовах, а ворог не спить. Розповідає волонтер, військовий капелан Василь Довганюк. Він уже вкотре побував на сході України, де передав допомогу українським захисникам враженнями, поділився з нами. Ця війна є дуже жорстока. Там там відчувається зовсім не те, що тут. Коли ми спілкуємося з бійцями, особливо у цей великий піст, то кожен з них. Не то, що мріє додому поїхати, кожен вже згадує той Великдень, згадує рідню, але багато з них не приїдуть до Великодня, тому що багатьох додому не відпустять і. Ми можна сказати, що там плакали з ними, бо дуже важке там життя, важкі умови. Кожен день ті обстріли ми чули вночі, чули в день, бачили поранених, бачили, як відвозили трьохсотих. Українські захисники сильні духом, але їх вражають два світи, на які немов поділилася Україна. На мирній території люди живуть звичним життям, розважаються, готуються до Великодня, відстоюють свої меркантильні інтереси. А вони щодня борються не лише за себе, а за кожного з нас. Ні в Києві, ні в нашій Франківщині. Тут про війну ніхто не думає. Кожен бореться за якусь землю, за якісь свої особисті справи. І я знову ж таки після цього повернення хочу просто сказати, люди, згортуйтеся, тому що війна є дуже жорстока і страшна. Вона може сьогодні-завтра прийти до нашої землі, і тут будуть падати бомби. Тут будуть дійсності плакати діти, плакати матері. Тому хочеться всім сказати, що ваша допомога. Та, яку віддаєте від серця, вона попадає на передову. І ті хлопці вони не вміють так сильно, грамотно писати, можна сказати, щоб всім подякувати. Але ті слова, що вони передають через мене, через других волонтерів, що вони вірять у нас, бо без волонтерів, без цих передач, без тих книг, які ми приносимо, вони б не витримали. Василь Довганюк віддає увесь свій час, аби допомогти українським військовим. каже, вдається це робити завдяки багатьом небайдужим людям. А там на війні вміють цінувати все не лише їжу. А й малюнки та листи. Хочу подякувати нашому дорогому директору Ковтуну, бо намалювали прекрасну картину Голуба. Там були біженці, вірші дітей, яку ми передали на світлині нашим бійцям у зоні АТО на самій передовій. Це є Красногорівка. Хочу подякувати дорогому другові, нашому Тарасу Будритєвичу, магазин меблі Тиса. Хочу подякувати дійсности нашим таким дорогим людям, які не забувають, що там є війна. Кожен щось здавав, я би сказав так, від серця: хто картоплю, хто буряк. Бо так як таксисти, Дем'ян, вони зібрали дуже багато продуктів, майже більше як 20 баночок, меду півлітрових, що для них для бійців це необхідне. І багато магазинів долучаються, багато аптек долучаються до допомоги. Пише дівчинка з медичного коледжу. Знаєте, люди переймаються цією ситуацією, яка є, але незважаючи на все, живуть звичним життям. От я зараз задумалася над всім, що відбувається, стараюся уявити, бо тільки -ті можуть це робити. Як проходить ваш день дорогі бійці? У яких стресах ви перебуваєте? І наскільки розвинена моя уява, то ви дійсно є великими людьми? Хочу сказати дякую за цей спотій, у якому проживаю. Бажаю повернутися до своїх домівок живими та здоровими, і подивитись у ніжні оченята своїх діточок, матерів, жінок, родин, які так вас чекають, сміливості вам і терпіння. Ми з вами пам'ятайте це, ми молимось за вас. Завдяки волонтерам та людям, які пам'ятають, що в Україні триває війна. Наші хлопці там тримаються, їх відвідують артисти, співаки, люди різного віку та національностей, але всі з побажаннями. Перемоги і якнайшвидшого завершення війни. Дай вам Боже всім здоров'я, вам щастя, дай вас, Бог благословить! Подяку та привіт передали українські військові і колективу телерадіокомпанії НТК хлопці, із вдячності, що у нас є телерадіокомпанія НТК передали вам маленький сувенір, щоб ви пам'ятали про них. Ваші передачі дуже багато. Вони мають на відео. Дивляться коло новищини Коломищини, тому що тут є в нас і хлопці із Коломиї, і з району, і з області. І тому цей сувенір маленький. Я думаю, що це буде новою пам'яткою, не забувати наших бійців. Ну і одночасно допомагати їм, бо без допомоги нашої вони б там багато не витримали.